Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з ліплення. Малята, подивіться, хто до нас завітав знов? Це лялька Катруся. Пам'ятаєте, вона вже приходила до нас у гості. Малятка, а лялька Катруся каже, в неї дуже багато дома є іграшок, різних предметів. Але, малята, і Катруся, ти теж послухай, не всіма предметами можна вдома гратися. Сідай зручніше, а ми розповімо. Слухай уважно. Малята, це м'ячик. М'ячик – це іграшка. М'ячиком можна гратися. Малята, погляньте, це ніж. Ніж – це не іграшка. Ножем гратися не можна. Ножем працюють дорослі, ріжуть хліб, овочі. Запам'ятали? Ножем гратися не можна. Це кубики, малята. Кубики – це іграшка. Кубиками можна гратися. Малята, а це голки, подивіться. Голки – це не іграшки. Голками гратися не можна. Запам'ятайте, голками працюють тільки дорослі. До рук малятам не можна брати голки. Запам'ятали? Так, малята, це пірамідка. Пірамідка – це іграшка, тож сміливо можна гратися з пірамідкою. Дітки, це ліки. Ліки – це не іграшка. Ліками гратися не можна, малята. І до рук їх брати, запам'ятайте, теж не можна. Тільки з ни- їх беруть тільки дорослі. Запам'ятали? Малята, а лялька до нас прийшла. Щоб ми їй залишили невеличкі подаруночки. Ми тобі, знаєш, що, Катруся, зліпимо? М'ячики зробимо і залишимо на згадку про, про діток і про нас. Добре, Катруся? Але спочатку, малятка, я вам пропоную трішечки розім'ятися. Довго слухали, малята, час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Вдих глибокий, раз, два, три, слухать знову почали.
Ну що, готові, малята, працювати? Так, готові. Катруся, почекай, а ми тобі зробимо подарунки. Працювати ми будемо, малята, з тістом. Пам'ятаєте, ми вже з вами ліпили з, з них різні-різні предмети. Давайте спочатку розігріємо наші пальчики. Ось так. Згадаємо, яке на дотик наше тісто, м'якеньке. Його можна придавити, надавити на нього, розім'яти ось так. Розігріли наші пальчики, як і праву ручку, так і ліву ручку. Молодці. А за- сьогодні ми будемо ліпити прийомом скочування в кульку. Пам'ятаєте, ми вже з вами цей прийом вивчали. Ми будемо відщіпувати від цілого шматочка тіста, менший шматочок тіста, розминаємо, нагадую, правою і лівою рукою, ось так. Розігріли тісто, воно стало дуже лагідне і приємне на дотик. І в долоньках ось легесенько отак робимо кульку, скочуємо. Це називається прийом скочування. Ось, в мене вже є один м'ячик. Круглої форми я ще зроблю. Розминаємо, я вам нагадую як. Ось так. І скочую у кульку в долоньках. Ось так. І ще один м'ячик. І ще один м'ячик ми зробимо. Ось так. Я відщіпую від цілого шматочка, менший шматочок, і скочую в кульку. Подивіться, малятка. Ось, вийшли в нас м'ячики. А якого кольору, дітки, хто мені скаже? Так, дякую, Рінатик. Червоного кольору. Ми сьогодні для нашої Катрусі подаруночки зробили м'ячики червоного кольору. Малята, ми сьогодні дуже багато цікавого узнали. І ви запам'ятали, якими предметами можна гратися, а якими не можна. Всі були уважними сьогодні. А ми хочемо, щоб ви зробили вдома для своїх іграшок м'ячики і надіслали нам. А ми будемо чекати, да, Катруся? До нових зустрічей!